У Борисполі виросли тарифи на водопостачання та водовідведення. Рішення щодо підвищення ухвалили на засіданні виконавчого комітету тридцятого січня. Однак сума у платіжках бориспільців не зміниться, повідомив міський голова Володимир Борисенко.
На населення це жодним чином не відобразиться, так як депутати на минулій сесії проголосували компенсацію в розмірі, Тамара Олексіївна, двадцять два, двадцять з копійками мільйонів, двадцять два десь мільйонів гривень для того, щоб втримати цей тариф на рівні економічно обґрунтованого, який був нашими працівниками Бориспільського водоканалу розроблений. Тому ми маємо його затвердити з чистою совістю і з певністю, що населення буде споживати воду і отримувати послугу з водовідведення за тим тарифом, який був прийнятий аж у дві тисячі двадцять першому році, якщо я не помиляюсь.
Зауважимо, що ціна виросла на понад п'ятнадцять гривень, однак з міського бюджету компенсуватимуть різницю. Тож змін ціни на водопостачання та водовідведення містяни не відчують. Олена Гринюк, Назар Гераскін. Новини. Телеканал "Бориспіль".